Російська пропаганда, починаючи з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, воює в Україні із НАТО. Вони про це постійно заявляють. Коли, значить, ці питання ставлять, наприклад, тому ж Пєскову, він говорить про те, що Росія воювати з НАТО не збирається. Свіжа заява була заступника міністра закордонних справ Росії Рябкова, який сказав про те, що він не виключає збройного конфлікту між Росією і НАТО, мовляв, налагодити стосунки вже не вдасться. Як розцінювати ось таку заяву? Це чергова ну, порція інформації для російської пропаганди, чи справді, враховуючи ті ресурси, наприклад, які закладаються у російський бюджет на наступний рік, Путін таки готується воювати з НАТО? От як би ви тут розставили акценти?
Ну так, Путін і е, путінська Росія готуються, звичайно, до того, що е, конф-, е, конфлікт може значно е, розширитися. Вони не проти того, щоб він розширився. І, наприклад, е, провокуючи ситуації на кордонах з Фінляндією, е, підбурюючи до агресивної протинатівської позиції зараз Білорусь, звичайно, Путін зацікавлений в тому, щоб, підтримуючи, зрештою, різні інші рухи по всьому світу, які дозволять збурити ситуацію і змусити розконцентруватися уваги, увазі, знову ж, і відволікти цю увагу від України. Це те, чим займається Росія, чим займається її зовнішня політика, спецслужби, пропаганда російська. Так, і те, про що говорять різні Рябкови, це питання провокацій, скоріше. Провокацій з боку Росії. Вони були б дуже зацікавлені, щоб офіційно країни НАТО зараз включилися в війну з Росією. Тоді було б їм не так прикро програвати. Просто до розуміння, зараз вони воюють з Україною. І попри все те, що вони за вуха притягують історію, що в Україні вже е, немає жодного українця, а воюють лише чорношкірі, польсько- та англомовні, е, то е, ну, ми бачимо, як кожної, кожен наступний день перекреслює ці е, вигадки російської пропаганди. Їм складно працювати в такому форматі, доводячи, що Україна насправді воює е, не своїми руками, а руками членів НАТО. Тому, звичайно, для них будь-який формальний привід заявити, що НАТО вступило в війну, це сприйметься з великим полегшенням, оскільки тоді у них буде місце для маневра. Бо ганьба програти просто Україні, а от уже не так ганебно програти країнам НАТО. Це, звичайно, не врятує Путіна, не врятує його режим, але для значної частини гравців російських, це е, дасть додаткове місце для маневру і додаткові аргументи. Е, чому треба обирати позицію згортання війни, а не її продовження. Що, мовляв, от ми з Україною скільки, а тут ціле НАТО, то давайте ж, мабуть, таки достойно скажемо, що все, достатньо, припиняємо війну і шукаємо якісь компромісні варіанти. Я не виключаю, що ці заяви спрямовані саме на формування такої бази для е, подальших маневрів, перш за все політичних і дипломатичних маневрів. До речі, там ще, знаєте, на Росії стабільно проходить до парламенту ка пе ер еф, Комуністична партія Російської Федерації, які, яку в громадській думці вже давно поховали, бо про неї не чути, але на рівні російського парламенту, російського політикуму вона постійно-постійно виступає. Так от ще ка пе ер еф теж свого слова не сказала, як борця за мір, а свого часу комуністи могли б згадати ще своїх давніх-давніх попередників, які активно в війну в Першу світову, чотирнадцятому-вісімнадцятому роках активно розвалювали зсередини якраз, говорячи, що і там, і там люди, і там, і там свої інтереси. От вони б зараз могли активно попрацювати за мір, як е, міротворці і любителі міра в Росії, але чомусь вони цього не роблять. Тобто ще одне середовище, яке, можливо, шукає аргумента в тому, щоб е, країни НАТО включилися. Комуністи – це, звичайно, те, що варто вже, і ми в себе вже поховали, але і росіянам варто поховати. Ну, разом з тим, час від часу вони набирають більше десяти відсотків підтримки серед населення Росії, і зараз їх зоряний час якраз виступати за мір і виступати проти режиму, який кидає росіян в війну. Я сподіваюся, що комуністи російські теж отримають додаткові аргументи в зв'язку з тим, що Рябков заявляє про розширення фронтів війни на інші ділянки.
Ну що ж, будемо стежити за розвитком подій. Іване Григоровичу, щиро дякую вам, що знаходите час та можливість долучатися до наших стрімів. Бережіть себе, ну і до наступної зустрічі.
Дякую, хай щастить.
Іван Варченко, військовослужбовець Збройних сил України, експерт із питань національної безпеки, був разом з нами у цій порі. Традиційно наших глядачів закликаю підтримувати цей стрім своїми лайками, коментарями, ну і не забувайте підписуватися на канал Сейчас.